Пшениця поспіла, а комбайнери, прилаштовуючись до примхливого літа, встигають зібрати увесь урожай вчасно. У Контінентал Фармерз Груп завершується збиральна кампанія.
Якщо все нормально, ну, погодні умови, все на гектарів 25-30 можна змолотити.
Пан Микола працює і збирає врожай на рідній Шумщині вже восьмий рік поспіль. Комбайнером був ще його батько. Тож працю в полі вважає сімейною. Українська земля щедра, якщо, переконаний пан Микола, бути з нею дбайливими. І цього року теж зберуть усе.
Те, що від нас залежить, від механізаторів, ми робимо все можливе і неможливе. Якщо погода днів 4-5, то й закінчимо жнива.
Перед пшеницею у Контінентал Фармерз Груп вже зібрали озимий ячмінь та озимий ріпак. Показниками врожаю задоволені, зазначають фахівці.
В цьому році по Тернопільській області ми збираємо врожай з площі 34 тисячі гектарів. Що стосується кластеру, то під ці культури в кластері в нас відведено 8,5 тисячі гектарів. Вдалося досягнути вище планових показників. І те, що ми зараз прогнозуємо по озимій пшениці, там також буде перевиконання по показниках.
Компанія працює у 5 областях України, тож загалом цьогоріч пшеницю збирають із майже 30 тисяч гектарів, озимий ріпак з майже 35, ярий ріпак з 15 тисяч гектарів, ячмінь молотять із майже 16 тисяч гектарів в областях. Після збору урожай везуть на елеваторні потужності «Контінентал», а паралельно зі жнивами аграрії сіють озимину на 2024.
Вже почали закладку врожаю під врожай 2024 року. В наступному році ми будемо вирощувати такі важливі культури для нас, як озимий ячмінь, пшениця, також виділені посівні площі під озимий ріпак. Загалом в компанії буде під цими культурами біля 98 тисяч гектарів.
Це вже другий рік, коли жнива особливо відповідальні, адже через війну чимало областей втрачають врожай та посівні площі.
Ми відчуваємо відповідальність перед країною, перед нашими пайовиками, перед нашою командою і тому не зупиняємося.
Хліба буде вдосталь, а з українським хлібом і перемога ближче.